Всім привіт! Ви на каналі Суха Аналітика. В цьому випуску пропоную вам до уваги свої думки щодо матчу Україна-Словаччина. Наша перша перемога на цьому євро, яка суттєво покращує наші шанси на вихід з групи. Будь-який інший результат, окрім перемоги, ставив би під велике питання наш вихід, тому це було дуже суттєво важливо. Втім, перед матчем з Бельгією ще буде матч Румунія-Бельгія, там від цього результату дуже багато що залежить теж, тому якісь прогнози ширші давати не будемо. Але давайте оцінимо гру нашої збірної проти Словаччини, зробимо по цьому якісь певні висновки. Маленька ремарка, поясню, чому я не робив випуску проти Румунії. В мене були свої особисті трагічні обставини. Я навіть не мав повністю змогу цей матч подивитись, тим більше робити якийсь аналіз. Я в контексті того, що матч був поганий з, з нашої з точки зору нашої збірної гри, намагався бути в контексті, так, але повністю цей матч сам не бачив. Більше буду говорити саме про матч проти Словаччини. Ну, поїхали. Отож, давайте до тактичних нюансів цього матчу. Перше, що мені кинулось в очі, мабуть, не тільки мені, це те, що змінили повністю правий фланг, поставили клубний, так скажемо, дует Ярмоленко-Тимчик з правого флангу. І, в принципі, тут більше навіть про Тимчика хочеться поговорити. Про Ярмоленка, зрозуміло, це людина, яка дає якість, інвертований вінгер, але не витримує інтенсивності цього вже європейського футболу сучасного. Його поставили трішки більше, ніж на тайм. Як на мене, то це більше людина, яку треба випускати на заміну прямо зараз. Ну, але Ребров бачив цю ситуацію так. Це мало право на існування, тому що Тимчик така людина, яка пробігає повз Ярмоленка, і це дає Ярмоленку додаткову опцію. Так? Дуже зіграний дует, хоч, в принципі, мені здається, з Тимчиком насправді просто грати. От, це його головна якість, це що він просто пробігає повз по флану, ти йому можеш віддати передачу, можеш не віддавати йому передачу. Він виконав шість кросів за гру, це вже багато. Це на один менше, ніж всі інші флангові захисники в цьому матчі виконали, які вийшли зі стартового складу, я спеціально перевіряв. Тобто так він бере кількістю, в нього є проблеми з якістю на м'ячі, це проблема, так, але все ж треба відзначити його сильну сторону. Бо, наприклад, Конопля цього би не зробив. Тимчик там один раз пробивав по воротах, декілька небезпечних прострілів, в нього це залітає з меншою вірогідністю, але він бере кількістю. І це справді це теж може працювати. І, в принципі, цього матчу, я вважаю, непоганий матч провів саме Тимчик, саме через це. Є, правда, і нюанси, які в обороні, тому що і Ярмоленко, і Тимчик, Тимчик просто фізично не завжди встигає повернутися в оборону, плюс не дуже надійний, Ярмоленко те саме, він недостатньо інтенсивний, і плюс на оборону він грає, ну, так собі. Ось і моменти саме з правого флангу на наші ворота приходили в цьому першому відтинку матчу. Ось один з прикладів таких епізодів, два в два на фланзі, так, це ближче до дебюту матчу, і е, чудити тут починає Ярмоленко. Тому що він починає читати передачу в ширину, хоч вона там, ну, не обов'язково повинна йти, як на мене. Е, опонент це читає так, що Ярмоленко робить надто багато кроків назустріч, він починає атакувати глибину. Тимчик, в принципі, ну, мені здається, що Ярмоленко так очевидно обрізався, що не очевидно було Тимчику, що він повинен тут висуватись. Але, в принципі, теж фланговий захисник може більш інтенсивно в таких ситуаціях пробувати зустріти суперника.
Там доволі простий крос дали виконати, так, без супротиву. І це було проблемою в результаті вже в штрафному майданчику, і Трубіну прийшлося рятувати в цьому епізоді, що якби через що в Трубіна є такі високі оцінки, тому що в цих стартових хвилинах все-таки треба відзначити, Трубін рятував. А рятувати йому приходило саме тому, що попри те, що Україна доволі свідомо віддавала м'яч, так сідала в низький блок, при тому збоку в нас на фланзі якоїсь особливої надії не було. Хоч тактично все добре, так, там є дві людини, є підстраховка, але все одно моменти приходили. Там були ще такі приклади, давайте розберемо гол, який пропустила збірна України, тому що ну, це прям максимально показово, тому що з аута людина приймає м'яч. Якщо це професійний футбол, професійний футбол на високому рівні, то навіть на середньому рівні, там якогось чемпіонату першого дивізіону з аутів не можна давати суперникам приймати м'яч. Тому що, ну, якби якраз на аутах можна всіх пробувати затиснути, тому що м'яч летить по вищій дузі, всі знають, звідки цей м'яч буде летіти, так є час, щоб підійти, сконцентрувати там простір, далеко аут ніхто не вкине, тобто можна нажати там простір. І чому в таких умовах суперник приймає м'яч? Зверніть увагу, так він його, по суті, обробляє двома дотиками. Ну, він дає м'ячу стукнутись контрольовано перед собою об землю, і другим дотиком він просто виконує подачу. Тобто це те саме, що опрацював м'яч. Я б сказав, що навіть не дуже вдало, якийсь топовий футболіст міг би ще якесь зміщення зробити, прострілити, але тим не менше, от, це не є високий виконавий, виконавчий рівень від гравця Словаччини, це просто незрозуміло, чому йому дали так багато часу. Тому що Ярмоленко вирішив, що там Тимчик е, добіжить, Тимчик вирішив, що Ярмоленко ще повинен цю зону брати. От ось як прийшов цей епізод. Ну, це дуже просто. Так, таке не тренується, просто незрозуміло, чому така проблема виникла. От, ну і Зінченко не нав'язав боротьби на другому поверсі. Це якби, це просто проблема зросту. Тут якби можна критикувати Зінченка, але мені здається, що при його зрості для флангового захисника зріст, в принципі, може бути важливим ось саме через такі ситуації, тому що тут би добре було поборотись, хоча б поштовхатись суперником. Він трішки звузився, що, в принципі, правильно для флангового захисника. Мені здається, що він не сильно винуватий в цьому голу. Трубін теж вже тут не врятував, хоч, ну, в принципі, там якийсь супертоповий голкіпер, можливо, би склався, але це було складно відверто. Взагалі, ось цей відтинок матчу перших півгодини, коли Словаччина виглядала краще, мені здається, саме в ньому дуже яскраво був винен, видно такий перекос в атаку саме з правого флангу збірної України. Тобто Україна і пропускала зі свого правого флангу більше епізодів, і створювала. Тому якби я і не сильно берусь критикувати Тимчика, мені здається, що це якраз саме була десь, можливо, установка, десь, можливо, розрахунок на гру від Реброва, що з правого флангу ми будемо і створювати, і десь, можливо, треба буде більше захищатись. Проблема тільки в тому, так, що створили кращий епізод саме словаки, і вони забили гол. От, і, в принципі, мені, якщо чесно, то здавалося, що якраз враховуючи, що у нас там є хороша ротація, Ярмоленко, Циганков, вінгерів можна поміняти, в принципі, і Тимчика поміняти на Коноплю в другому таймі теж виглядало логічно, враховуючи, скільки інтенсивності вони робили, так? Але десь, можливо, через те, що Україна пропустила і треба було відігруватись, така заміна, все-таки не дуже Була актуальною. Окрім того, таку заміну провели саме словаки, там на шістдесят чимось хвилин, відповідно, вони освіжили цей фланг. І освіжати ж нам цей фланг, воно би не давало нам якоїсь сильної акценту в атаку саме в ту сторону. Так, а нам треба було саме десь підсилювати гру в нападі. Ну, тим не менше, Ярмоленко все одно був замінений. Це якби теж логічно і зрозуміло чому. В другому таймі, я думаю, після цих замін ви теж відчули, що Тимчика ми бачили все ж менше. Ну, крім того, Україна забила і створювати треба було менше, але все-таки навіть коли всі голи приходили, то вже Тимчик не завжди добігав там десь зі флангу, Зінченка був простріл, так? Добре. Окрім того, перший тайм, який був ще позитив в грі збірної України. Так, Україна десь сіла глибше, і коли сідала глибше, проблеми були, але був і позитив. В принципі, Словаччина і грала в захисті не ідеально. Вони зустрічали в високому блоці чотири п'ять один, і в цьому блоці є така доволі характерна проблема. Ви маєте дві широких лінії. Якщо ви граєте низько, то ця проблема, можливо, не так помітна. Словаччина все ж намагалася зустрічати високо. А значить, в них висока лінія оборони, при тому їм треба щільно тримати простір між лініями. От і один нападник там попереду. Тобто може бути проблема А – це глибина, так? Ваш цей один нападник не встигає, ваші лінії достатньо щільно, значить можна підійти якимось захисником і підготувати подачу, пас в глибину, так, таку дальню передачу, і ваш нападник буде бігти. Тобто вам ще для цього потрібні, щоб так грати, дуже швидкісні центральні захисники. От і в Словаччини тут в цьому плані комбо. Ця команда, як на мене, не прям дуже супер для цього, щоб грати в високому блоці чотири п'ять один. Ось, наприклад, такий епізод. Один з, коли Забарному дозволили підійти ближче, тому що нападник сам не встигає проти всіх зіграти. Забарний має час підняти голову, оцінити. Це те, що я не раз показував, Забарний робить. І він віддає дуже вчасну передачу на Мудрика, який атакує глибину. Мудрик, очевидно, швидший за центральних захисників збірної Словаччини, але тут банально просто передача вийшла неточна. Ну, тут насправді до гольового моменту було недалеко зовсім. Десь ми також пам'ятаємо, була передача, де Мудрик все-таки добіг, і там Дубравка рятував епізод, плюс десь був офсайд, якщо я правильно пам'ятаю, Довбика, але теж такий доволі небезпечний. Тобто атака глибини відразу після передачі туди від захисників, це така чудова опція для збірної України, тому що Словаччина не завжди встигала ось так до сильно, інтенсивно зустрічати наших гравців на своїй половині, при тому лінія захисту доволі високо. Це такий недолік цієї схеми чотири п'ять один. Інший приклад – це коли ця лінія з п'яти футболістів намагається активно зустрічати захисників, а вони все-таки грають про, по простору, так? Тобто вони спочатку розташовуються в лінії з п'яти футболістів, і не факт, що вони одразу зможуть знайти собі опонентів, якщо будуть висуватися проти м'яча.
Таким чином, простір між лініями з чотирма і п'ятьма футболістами може залишатись, і там спокійно можна знайти вільний простір і час, щоб отримати передачу. Ось такий випадок. Так, ми бачимо, що ніби як Словаччина активно зустрічає суперника, там висунувся гравець з лінії захисту навіть, так, позаду лише трійка залишилась, вони там ніби створюють тиск, але разом з тим треба розуміти, що збірна Словаччини далі продовжує захищати простір в першу чергу. Тут ми бачимо по центральних півзахисниках Словаччини, так, що вони ніби як не мають своїх опонентів, при тому, що вся Словаччина вже доволі високо. І проблема полягає в тому, що простір між лініями все одно він залишається. І там по Мудрику ніхто не зіграє, цей простір залишається. Якщо при цьому недостатньо інтенсивно зустріти захисника, дати йому час, то ось така передача на Мудрика може прийти. Це теж був неодноразовий випадок, мені здається, два чи три рази ми можемо згадати, коли Мудрик отримував там м'яч на позиції десятки, розвертався і біг. Один раз там він віддав невдалу передачу, один раз він десь пробив надто високо. Я пам'ятаю таких два епізоди чітко. Як би я в цілому описав цей перший тайм, він був більше невдалий для збірної України, це треба признати, так? Тобто все-таки Словаччина виглядала краще. Але треба разом з тим розуміти, що інтенсивність, яку вклала Словаччина в цей результат, вона була вища, цей показник пі пі ді ей. Я, на жаль, ще не маю, ну, мабуть, його вже порахую десь до ранку ближче. Тобто кількість передач, які робила там збірна України до того, як на них починали тиснути, пресингувати гравці Словаччини, значно нижча, ніж кількість пасів, які дозволяли робити збірну України Словаччині перед тим, як атакувати. Україна собі потихеньку сідала в середній низький блок і зустрічала. При тому ми самі мали при цьому проблеми, так? Словаччина ж намагалася зустрічати більш агресивно, десь їм вдавалося забирати м'яч, створювати моменти, вони, в принципі, більше володіли м'ячем, але при тому в них по грі були проблеми. І Україна, в принципі, знаходила шляхи, як їх реалізовувати, тільки ось десь в вирішальних фазах, десь трішки невдала передача була від Забарного, десь Мудрик приймав невдале рішення, десь технічно не хватило, десь він хтось в офсайд забіг. Тобто, в принципі, я б не сказав, що Україна так сильно провалила перший тайм в плані якості гри, особливо про вихід, про вихід з оборони йде мова. Але враховуючи загальну інтенсивність, скільки сил вони доклали, то зрозуміло, чому Словаччина виглядала краще. Тобто Україна так провела гірший тайм, але при тому потратила менше сил. Таке враження в мене склалося, і, в принципі, воно має своє підтвердження в другому таймі. Не знаю, наскільки це було за планом. Можливо, десь такий більш академічний футбол від Реброва я спостерігаю останнім часом. Я його критикую, але треба признати, що Україна все-таки виглядала свіжіше в другому таймі. Я покажу це на окремих епізодах навіть. Україна забила свій перший гол саме після перехідної фази, що я знову ж таки виділяю, тому що це історія, яка вже була, мала своє відтворення матчі проти Ісландії. І зверніть увагу, мені в першу чергу кидається в очі, як протидія Лоботка, якраз людина в центрі поля, який більш віковий, якому важче працювати, ось ці ривки вперед-назад робити, але треба. Особливо враховуючи те, що хоче грати Словаччина.
І як працює в даному епізоді Шапаренко, який встигав, в принципі, допрацювати за Лоботкою спочатку на оборону, а потім зверніть увагу, як він вибігає вперед. Так? Ось тут, в принципі, Шапаренко обганяє Лоботку, видно, що вони стартують однаково, десь Шапаренко навіть трішки ближче до власних воріт, і при тому він його на дистанції обганяє. Причому не за рахунок швидкості, а просто таке враження, що у Лоботки вже немає сил. Мені тут знову не подобається, як грає Мудрик в плані прийняття рішень, тому що ось тут, в принципі, якраз можна було трішки притримати м'яч, витягнути на себе суперника і не віддавати на Довбика, саме який біжить в першій темпі і забирає на себе опонентів. Так, зліва там Судаков відкривався і перед ним був простір. Якраз от пас на Судакова, Судаков може тоді робити два кроки вперед і приймати наступне рішення. Або в ідеалі, взагалі, мені здається, якраз треба було використати те, що Лоботка не встигає, підійти максимально близько, дочекатись, поки Шапаренко по флангу трішки зробить це прискорення і вирветься в штрафний майданчик. Це був ідеальний варіант. Далі ситуація розвинулася трішки іншим чином, все-таки м'яч добрався в результаті до Зінченка, вже в другий темп атаки. В даному епізоді Зінченко підключився до атаки. От якби Зінченко підключався хоча б в половину раз того, що підключається Тимчик, а Тимчик хоча б в половину такої якості давав в плані кросів, як Зінченко, у нас би було просто два ідеальних фланги. От, тому що ну, це такий дуже величезний перекос. Тимчик просто робить динаміку, але при тому, отримавши м'яч від нього не так багато користі, а Зінченко не так часто отримує м'яч, десь на чужій третині на фланзі ось ось ривки в глибину робить. Але отримавши м'яч, ну, е, скажіть, чи зміг би Тимчик такий пас віддати, як Зінченко, так? Але давайте ще раз хочу повернутися до Лоботки, тому що знову ж таки в цьому епізоді видно, що він втомлений. Е, дивіться, як всі гравці реагують на те, що зараз піде пас на Зінченка, і далі всім очевидно, що Зінченко буде прострілювати. Так, це така невелика футбольна наука, ось ця динаміка від Зінченка, і потім подальший пас в дотик або в два. Як тільки видно, що йдеться передача, всі біжуть в зони завершення, або захищати, або атакувати їх. От тільки Лоботка, він так, він робить цей рух, але він просто так перекачує корпус з одної сторони на іншу. І якраз в цій зоні, куди міг би опустити ще Лоботка, якби він був свіжішим, і отримує м'яч Шапаренко. Е, я не стверджую, що там Лоботка сильно винуватий саме він в цьому епізоді. Тому що з одного боку Шкріняр грав так по Шапаренку, ми це бачимо. Тобто він в зоні завершення, має опонента, але Шкріняра винити теж важко, тому що ну, Шкріняр повинен захищати саме зону перед Шапаренко в першу чергу, тому що Шапаренко, приймаючи м'яч перед собою і перед воротами, це відразу удар і гол. От пас в недодачу важче захищати, тому що ти все-таки намагаєшся контролювати його забігання вперед, в першу чергу, так? І тримати він його теж не міг, тому що там ще Ярмоленко на дальній штанзі забігав і суперник не встигав, він хотів ще пробувати перекривати цю лінію передачі. Там дуже складний для трактовки епізод. Лоботка, я вам скажу, що зазвичай в таких ситуаціях тренери все ж вимагають три людини в зонах завершення перед воротами і одного опорного півзахисника на добиванні.
Е, зазвичай. Але мені здається, кожен футбольний епізод він індивідуальний, і тут, в принципі, Лоботка, якби він мав свіжий розум, свіжі ноги, він би встиг побачити, що в опорній зоні нікого нема, Шапаренко десь трішки глибше, трішки ближче до зон завершення напроти воріт, і туди є сенс добігти, зробити цих два кроки, спробувати дограти там. Ось він цього не робив, мені здається, це проблема саме свіжості, тому що він в цьому епізоді був, весь епізод, але він був там, ну, так, просто присутнім. Це дало змогу прийти ці передачі. Ну і давайте так, виконання, добігання тут збірна України непогано зіграли епізод. І ось тільки після цього першого забитого збірної України гол ми насправді побачили інтенсивність від нашої збірної в плані відбору м'яча, в плані того, що ми зустрічали там, відразу отримували м'яч і проводили свої атаки. Ось цей відтинок від першого до другого голу справді Україна виглядала вражаюче, добре. Е, ну, насправді це показує те, що наша збірна може в це грати. Просто питання, де ось цей вмикач, тому що це вже третя така вольова перемога нашої збірної за останніх півроку в ключових матчах, так, на Євро і два на відборі. І ось в мене є враження, що якби Україна не забила перший гол, не факт, що воно, знаєте, вмикається. Таке враження, що проти Румунії ми не вдалося цей гол забити, і цього, відповідно, вмикання не було, і десь налаштування на гру не появляється, і ми далі отримуємо так, сідаємо в глибший блок, очікуємо чогось незрозуміло чого. Так, е, мені це не подобається, відверто кажучи. Тобто, ось це, мені здається, відтинки, це чудовий фактор, який вказує в те, що Україна може грати більш інтенсивний футбол. Але чомусь не робить, десь віддає перевагу більш академічному. Так, я вже це проговорив, це треба говорити, що це десь те, що ми граємо більш академічно в першому таймі, при тому теж створюємо моменти, але чомусь не реалізовуємо. Це дає перевагу в другому таймі. Але чи, ну, чи варто воно того, особливо враховуючи, скільки ми пропускаємо при цьому, так? Це така Дід'є Дешамщина, що, в принципі, на Євро звучить логічно, так? Такі команди досягають успіху, сили треба берегти. Ну, але мені здається, що це погано саме для збірної України, е, як це слово, застосовується, так? Тобто збірна України не вміє так грати. Ось мені здається, що наші виконавці, якби в нас було там два Степаненка умовних, які, ну, якийсь один з них повинен ще м'яч просувати, при тому як Шапаренко. От якби Шапаренко вмів відбирати як Степаненко, нема питань. Можливо, ми б це чотири чотири два і витягували. А так, на жаль, ну, знаєте, це приносить більше проблем, мені здається. Ну, але при тому результат в цьому матчі є. Тому давайте це так. Я ніколи не люблю однобоко критикувати. Мені здається, коли критикуєш, треба розуміти всі е, і плюси, і мінуси того, що ти критикуєш. Так? Тобто це має зворотню сторону, я її враховую, і все одно мені здається, що мені не подобається ця пасивна проти м'яча гра нашої збірної. Гол Романа Яремчука прийшов після одної з атак збірної України. Ми про нього багато говорити не будемо, тому що, дивіться, я вам вже все це розказав. Так? По-перше, вони зустрічають нас в чотири п'ять один, простір між лініями є його доволі багато, вони його не встигають перекривати, тому що грають зональної високо, так? Тобто це десь майстерність гравців збірної України, тому що вони можуть побачити цей простір, знайти його, отримати там передачу. Для цього треба добре переміщуватись, для цього треба віддавати зручні передачі, швидко працювати м'яч. А потім відразу атака глибини. Так? Тобто тут дві проблеми одразу спрацювали. Яремчук добре зіграв, але при тому я би все-таки відзначив тут більша помилка Дубравки, ну, тому що, блін, він не, по-перше, він не підстрахував високу лінію оборони, хоча, я думаю, шанси були. По-друге, він повільно звузився, і по-третє, він не, ну, повільно скорочив відстань, і по-третє, навіть коли він скоротив відстань, він не, не збільшив максимально розмір свого тіла. Так, ми бачили, як Трубін спасав, там максимально руки, ноги, всі сторони розставляє. Він так рятував після першого небезпечного епізоду, так, там був удар, який я показував. То Дубравка, навпаки, він якось так скаряжився, і в результаті м'яч покотився прямо по центру воріт, фактично, що якби недобре, коли удар йде з гострого кута. Таке повинно якби рятуватись. Ну але, тим не менш, Україна просто багато створювала і десь та й помилився гравець суперників, це теж нормально. Я не кажу, знаєте, що нам повезло, я просто кажу конкретний епізод. Давайте так. В кінці не без нервів, але все-таки Україна більш-менш спокійно довела цей матч до перемоги. Словаки там вже багато епізодів не створювали, це теж, мені здається, показник того, що вони все-таки втомились. Тому що навіть на перших хвилинах, коли Україна захищалась, створювала значно більше, так? Ну, тут десь Україна, може, навіть ще безпечніше грала, але ну, при тому не було якогось нагнітання, Україна більш-менш спокійно виходила, там могла контролювати трішки м'яч на чужій половині поля навіть, хоча грали максимально просто. Але ми це приймаємо, тому що результат дуже важливий. По індивідуальних якихось звітах давайте пройдуся швиденько. Я не зрозумів, чому не вийшов на полі Циганков. Знову ж таки, я не бачу матч проти Румунії. Можливо, там було все настільки погано, але, ну не знаю, по відчуттях в підготовчих поєдинках Циганков прям показував різницю, показував, чому він так багато створює в Жироні. По форвардах тут навпаки, тому що вийшов Роман Яремчук, і Довбика прям він показав, що чим він краще за Довбика. Для початку він на кінець то в боротьбі прийняв м'яч і пробив, і плюс він дав дуже багато інтенсивності проти м'яча. Це те, чого нема в Довбика. Ну, вони десь однаково грають, Яремчук, можливо, десь краще, десь гірше. А конкретно під завершення матчу він прям показав, так? Він не давав створювати, він активно забирав м'яч. Десь, можливо, заділи відгуки після попередніх матчів. Це зрозуміло, але ну, дуже добре. Так він показав, що він це може зробити. Тепер питання, хто вийде на Бельгію. По Бражко Степаненко, мені здається, цілком логічно, я десь це і передбачав, що в одному з матчів вийде в стартовому складі Бражко, тому що вони дуже схожі по функціоналу саме в збірній і по якості, як на мене, теж Степаненко і Бражко. Я думаю, що на Бельгію все-таки вийде Степаненко, він, можливо, десь більш досвідчений, більш спокійний, на оборону, можливо, навіть краще грає все-таки, ніж Бражко. І це цілком логічно, тому що він мав перерву, так?
Людина вже трішки вікова, це йому буде корисно. Тимчик чи Конопля? Тут питання, і, ну, знаєте, я не хочу просто робити різницю прямо в класі між цими футболістами. Як на мене, Конопля все-таки він цікавіший виконавець, але тут також треба розуміти, що це прям дуже різного стилю футболісти. І десь їх можна міняти в залежності від того, що тренер хоче бачити на цьому фланзі. Якщо він хоче бачити підтримку для вінгера по фланзі, багато забігань, щоб Ярмоленко мав можливість рухатись всередину, так приймати м'яч, повз Ярмоленка просто пробігає Тимчик, забирає за собою гравця, і Ярмоленко рухається всередину, то, звісно, Тимчик в цьому плані цікавіший гравець. Якщо ви хочете десь, щоб було більше динаміки між лініями, Конопля це може зробити. Тимчик не дасть цього, так? Тому, в принципі, тут треба і тактично дивитись, як захищається збірна Бельгії, в чому їхня сильна сторона, в чому слабка, можливо, нема причини, можливо, треба дивитись, хто в кращій формі. Ну, тобто тут я, в принципі, бачу теж варіанти для ротації. Хоча для мене все-таки пара на правому фланзі Циганков і Конопля були би цікавіше виглядали. В цілому, як на мене, то на вісімдесят відсотків гра позитивна. Тобто є позитивні враження, знову ж таки, вольова перемога. І, як на мене, то це все-таки ця історія показує нам реалізацію переваги в класі. Тому що, знаєте, це ця історія, коли команди, які трішки нижче за класом, можуть за допомогою команди взаємодії, за рахунок вищої інтенсивності десь спробувати суперника переламати. Так? І це було в першому таймі, але разом з тим це коштує великої кількості енергії. І десь в другому таймі Словаччині все вдавалось набагато гірше і набагато важче, вони не встигали вперед-назад бігати, в них не хватало потім в другому таймі, щоб якось відповісти на наші атаки. І, в принципі, якраз так навіть попри високу інтенсивність в першому таймі Україна створювала свої нагоди. Десь їх не хватало майстерності реалізувати. Тому, на мою думку, все-таки так, це показує, що в Україні є клас і що вона може грати в цей інтенсивний футбол з більшим запасом, ніж словаки. А з негативу я все ж скажу, хоч я не хочу сильно нагнітати перед вирішальним матчем проти Бельгії, я чесно вірю в нашу збірну і сильно за них вболіваю. От негатив – це те, що я якби не впевнений, що вони можуть спеціально вімкнути так, цей режим. Тому що ось мені здається, якби цей перший м'яч не був забитий, то і не факт, що Україна би знову ж таки ще додавала. Мені здається, що гра до першого забитого була ну така рівна проти Словаччини. І ось цей тільки перший забитий гол, він продемонстрував після цього відтинок різницю в класі. Справді він продемонстрував добре це так наглядно. До цього все-таки навіть Словаччина перший відтинок виглядала краще, потім плюс-мінус рівна гра. Якоїсь впевненості, що Україна от зараз візьме і заб'є два, не було. Аж до того моменту, поки не забили перший. Тому так це насторожує. Але ну, проти Бельгії, схоже, що у нас буде інше завдання. У нас буде завдання все-таки в першу чергу не пропустити, це на дев'яносто відсотків, хіба там якісь дуже дивні результати будуть. Я вам дякую за перегляд цього відео, закликаю вас продовжувати підтримувати нашу збірну України, в принципі, все, що пов'язано з Україною, Зе Ес У в тому числі, в першу чергу. Все. Щасти вам, до зустрічі!